Відтепер отримати закордонний паспорт прилучани зможуть у рідному місті. І не абиякий, а біометричний. Зробити це можна у місцевому підрозділі Державної міграційної служби, в народі – паспортному столі. другого квітня тут урочисто відкривали спеціально обладнаний кабінет, а також демонстрували саму процедуру оформлення біометричного паспорту. Документ зовні не надто відрізняється від свого попередника, говорить начальник управління Державної міграційної служби України в Чернігівській області.
Це книжечка, значить, полікарбонатна сторінка, і на полікарбонатній сторінці вмонтований, як то кажуть, чіп. Це, знаєте, як от, ну, об'єктив фотоапарата він зовні так виглядає.
Вікторія Михайліченко – перша прилучанка, якій випала можливість зробити біометричний паспорт у Прилуках. Поки працівниця міграційної служби вносить дані у свій комп'ютер, Вікторія на моніторі, що знаходиться перед нею, бачить усі її дії, тож тримає під контролем кожну цифру і букву. Далі Вікторію фотографують, беруть у неї відбитки пальців, а також роблять зразок її електронного підпису. Процедура займає двадцять-тридцять хвилин максимум. Жінка трохи схвильована такою увагою до себе і не приховує емоцій.
Дуже рада, що мені випала якраз саме така нагода перший подати свої документи. До речі, в місті Києві Порошенко Петро, наш президент, отримував біометричний паспорт перший, а я подала в своєму місті.
Свій біометричний паспорт Вікторія Михайліченко отримає через двадцять робочих днів, тобто вже за місяць. Терміновий паспорт виготовляється за сім робочих днів, але це вже в Чернігові. Відбитки своїх пальців Вікторії доведеться надати ще раз, вже коли вона буде забирати документ. А фахівці за допомогою спеціального апарату ідентифікують її як власницю паспорту.
Це є підвищенням, будемо так казати, засобів безпеки.
Вартість звичайного біометричного паспорту – п'ятсот вісімнадцять гривень. За терміновий потрібно буде викласти з кишені сімсот сорок три гривні. Для Прилук це визначна подія, говорить Дмитро Барнаш. Адже раніше, щоб отримати закордонний паспорт, городяни змушені були їхати до Києва, Чернігова чи Ніжина. Окрім того, мито, сплачене за послугу, буде надходити до бюджету міста.
Ми дійсно хочемо забезпечити для наших громадян, для е, українців, які біля нашого міста зараз перебувають або приїздять із окупованих, до речі, територій, е, щоб дійсно якісно надавалася адмінпослуга і е, швидко.
Встановлення біометричної точки у нашому місті – це заслуга не лише обласного департаменту міграційної служби, а передусім самих прилучан.
Хочу подякувати, хто приймав участь в Належний стан привести наше, скажімо так, приміщення, це в громаді міста Прилук, Барнашу Дмитру Васильовичу. Хочу подякувати народному депутату Дмитренку Олегу Миколаївичу. І також хочу подякувати директору пожмашини, це Вір'янову Олегу В'ячеславовичу.
У паспортному столі обіцяють, черг не буде, оскільки існує попередній запис. І нагадують, бігти міняти старі закордонні паспорти не треба, вони залишаються дійсними.